Всім доброго дня! Сьогодні працюємо з обладнанням МЕРЕДІАН 34. Будемо готувати баковий концентрат. Ось так виглядає обладнання. Котел підігріває нам водичку. Це температура. Зараз заляємо водичку у реактор і почнемо роботу. Використовуються органічні кислоти для хелатування. Ви можете бачити, як зважується бурштинова кислота, бо нам треба її лише половина мішка. Також, як завжди, буде присутній у нас бор, азот, додаткові добавки. Хелатуємо марганець, залізо, цинк та мідь. Також будуть присутні молібден і кобальт. Засипання компонентів буде проведено вручну через люк реактора. 8 мішків лимонної кислоти потихеньку кочують у реактор обладнання. Ви можете бачити робочу температуру, при якій ми зараз будемо засипати сульфати металів на хелатування поверх 80 градусів. Іде додавання сульфатів основних металів. Зараз засипається мідний купорос. Сульфати металів засипані. Тепер триває реакція по хелатуванню. Ми будемо просто чекати, перемішуючи вміст реактора.
Ось у такому температурному режимі. Відбувається додавання карбаміду. Через шнек. Також ми додаємо молібден. І кобальт. У баковому концентраті буде присутня достатня кількість бору. Вже майже готово. Зараз покажемо вам результат. Диметилсульфоксид. Він поставляється часто у таких ємностях до 20 градусів Цельсію. Це лід, вище 20 буде рідина. Він допомагає добриву проникати у листову пластину. Фактично, це дуже секретний фертивант препаратів серії Нутривант, яким користуються виробники добрив. Відходи паперової промисловості. Ось як виглядає готовий продукт приготування баковий концентрат. Досить.
Ну, дві до того
Нажав.
Зараз ми розведемо до стану внесення. Маємо в колбі 200 мл водички і використаємо фактично шприц п'ятерочка. Два таких шприци, щоб бачити, яким буде він у стані внесення. Ось можна оцінити, як виглядає розбавлений концентрат, і саме такий розчин вноситься оприскувачем.
Ну, ще відчуття, що немає там нічого.
А ще можна заміряти pH розчину у стані внесення. Будь ласка, ми маємо четвірочку. Вода, звичайно, незалежно від того, яка у вас вода, добра, погана, то нічого не вартує. Концентрат поправить будь-яку воду. Ось до такого рівня pH. Температура відвантаження готового продукту десь в межах 50 градусів зазвичай. Ось так виглядає обладнання. Три дозатори сухих. Це більше для касу справедливо їх використовувати.
Це то, що воно рецепт.
Ємність приготування, котел, буферна ємність для води, підігрівання, ну і пелетний бункер ще на дворі є до котла.
Бач, воно його як наче засмоктало. Ну я замовив.
Нормальне обладнання, на якому можна готувати бакові концентрати.
Я собі.
Коли у вас є таке або інше обладнання, можете з нами зв'язуватись. Допоможемо у розробці технологічних процесів для приготування концентратів. Середня вартість компонентів для бакових концентратів на сезон, це три внесення,
Я замовив
трошки менше 1000 гривень у цьому році.
метра цей армірований, що він не гнеться.
Сиділи ми, мішало там якось.
Середня діюча речовина бакових концентратів приблизно така, як отут. Звичайно, вона варіюється в залежності від того, в якому стані знаходяться землі, від того, які у вас культури. Але використовується фактично один і той самий набір компонентів для виробництва бакового концентрату. Тільки на все йде інші норми використання самих компонентів. Хто багатший, може використати більше молібдену. Молібдену до 25 грамів, 30 цілком нормально використовувати на гектар на одне внесення. Бору тут достатньо, можна 250, якщо хто має бажання, можна навіть 300 зробити бору. Азот робити великий не має ніякого сенсу. Магній може бути більше, особливо справедливо для озимої пшениці. 200-250 грам може бути магній. А хто гарно годує свої рослини, у того і врожаї будуть гарні. А на сьогодні у нас все і всім високих урожаїв!